Добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати в новому дні на наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами знайшли точки опори, пошукали свої ресурси, подивилися, на що звернути увагу і, звісно, що зарядилися позитивом і ресурсами один від одного. Я вас всіх вітаю і дуже рада, що ви приходите на прямі етери і дивитесь їх в запису, і дуже вдячна за те, що залишаєте коментарі. Сьогодні у нас чудовий день, у нас продовжується череда гарних днів з гарною енергетикою, тому я думаю, що не варто впускати такі дні і варто їх наповнювати сенсами, працювати, рухатись до своїх цілей, поки у нас, знаєте, є на це додаткова енергія від Всесвіту. І так, у нас сьогодні третє липня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що сьогодні нас очікує? Сьогодні класний день для того, щоб попіклуватися не тільки про свої м, інтереси, а й допомогти іншим. Сьогодні день, коли ми відчуваємо, що ми дорослі і що у нас є відповідальність не тільки за себе, а і за інших людей. І оця риторика, знаєте, яка транслюється наразі, що я нікому і нічого в цьому житті не винен, да, вона така токсична, тому що якщо ми чесно, от іскренні і чесно подивимося на себе, на своє життя, ми побачимо, що ми дуже часто і багато винні іншим людям. І такі реалії життя. Якщо ми хочемо жити в соціумі, то ми будемо комусь і щось винні. Навіть коли ми заходимо в магазин і хочемо купити їжу, ми повинні заплатити за цю їжу. Тому ствердження, що я нікому нічому не винен, і якщо ви не аскет і не живете десь в горах на самоті, то воно хибне, тому не будемо за нього сьогодні тим паче чіплятися, бо сьогодні варто згадати, а за кого іще я несу відповідальність, кому я можу допомогти сьогодні, над ким я можу взяти шефство, можливо, за яким, за якимось котиком потрібно попіклуватися, кицькою, котик, є таке слово в українській мові. А, можливо, це сьогодні допомогти рідним, близьким, дітям, чоловіку, жінці своїй, а, можливо, сотрудникам, колегам. Сьогодні класний день а, подарити їм свій досвід, подарити їм свої вміння через те, щоб допомогти їм вирішити якесь питання.
Також сьогодні, знаєте, такі жіночі енергії, але вони структурні. Тобто це не значить, що я дівчинка-дівчинка і я нічого не можу зробити. Ні, я не дівчинка, да, я жінка, я імператриця. І тому я знаю, що мені потрібно робити, які у мене цілі, яка у мене найвища мета, і я до неї рухаюсь. Тобто всі мої сьогоднішні дії, вони направлені на те, щоб е, приближати, да, поєднувати мене з моєю найвищою місією, найвищою моєю метою. Тому ось такий день сьогодні. Всі наші дії зважуйте, наскільки ця дія, вона цінна в моєму житті. День, який а, з одного боку буде спонукати нас до руху, до спілкування, до якихось зустрічей, до, як я казала, да, щоб допомогти іншим, потрібно з ними комунікувати. А з іншого боку, прям буде хотітися усамітнитися, побути на самоті. От хто сьогодні вже прокинувся і відчув от такий класний вайб, коли ти, наприклад, заходиш у ванну, чи а, десь там наливаєш собі водички зранку, чи каву, і ти зараз тут один і зараз. Так, в будинку хтось іще може бути, але оцей момент, коли я можу подумати, поспостерігати, подивитися у вікно, попити каву на самоті, він сьогодні приносить прям кайф. І от сьогодні буде хотітися усамітнитися. І тому, якщо от будуть такі моменти, то дозвольте собі побути наодинці, тому що коли сьогодні будемо наодинці, ми зможемо поєднатися сьогодні зі своїм вищим я і почути відповіді на питання, які нас хвилюють. Сьогодні класний день іти до свого вчителя і сказати йому: дякую тобі, вчителю, за ті знання, які ти мені даєш. Сьогодні класний день іти на консультації, класний день іти на пропрацювання внутрішніх якихось ситуацій, тому що сьогодні ми чуємо себе, своє вище я, чуємо свої цінності. Класний, класний день. У грошах сьогодні гроші будуть заробляти ті люди, які вміють говорити, вміють ем, заявляти про себе на велику кількість людей. Люди, які вдосконалюють свої вміння в тій темі, в якій вони працюють. Люди, які не ображають і не принижують інших людей, щоби самим заробити. От, наприклад, ви можете спостерігати, що деякі рекламні акції у нас проходять а, щось на кшталт такого. Ви там були у когось і не отримали результату, приходьте до нас, ми кращі.
Такий варіант, він дуже проіграшний, і я не бачила ще жодної школи, жодного експерта, який би продавав через таке і потім був би успішний. Я не бачила. Я бачила, як вони починали, у них щось там закручувалось, але наразі ці всі компанії, вони все одно не є популярними, бо люди відчувають, що це не ок принижувати іншого, щоб возвишитись над ним і стати, типа, я кращим. Да? Сьогодні варто подумати про те, що якщо людина чогось досягає, купила собі будинок, купила собі автівку чи ще щось, можливо, її ціль, вона для неї важлива і вона для неї є якби досяжною. І якщо я хочу собі будинок і автомобіль, можливо, я сяду і подумаю, як я можу це зробити, а не буду заздрити, звинувачувати і казати, що це несправедливо. Просто подумати про те, що для того, щоб щось отримати, потрібно поставити фінансову ціль, розробити фінансовий план і рухатись по ньому. Що таке рухатись? Працювати, не принижуючи інших. <clears throat> Так, ідемо далі. По стосункам. По стосункам сьогодні, як я вже казала, дуже важливо не принижувати інших, не звеличуватися за рахунок інших, не казати, що як тобі повезло, що я в тебе є, і робити це, так, знаєте, пренебрежительно. Не казати про те, що як це несправедливо, що у Маші, Даші, Колі, Васі такий класний е, жінка чи чоловік, а у мене щось не дуже. Сьогодні не варто впадати в такі роздуми. Сьогодні варто подумати про те, а чого я хочу, а яка я людина, а як я можу бути кращою для інших, а як я можу сьогодні послужити для інших людей і для мого партнера в тому числі. І якщо ви чи ваш партнер захоче побути сьогодні на самоті, дозвольте йому і собі це зробити. Це буде найкраще рішення, ніж виясняти стосунки і розказувати, хто правий, а хто винуватий. Якщо пройдете цей день у стосунках і взагалі в, в, в цілому дні коректно, то це буде в майбутньому бонус, який принесе відчуття уюта, відчуття дома, відчуття розуміння себе і процесів, і відчуття отаке, знаєте, я, я знаю, от я знаю, що робити. Це, я вважаю, що це класний бонус. Що стосується здоров'я. По здоров'ю сьогодні у нас достатньо енергії і буде достатньо енергії у тих людей, які, знову ж таки наголошую, не роблять інших людей своїми рабами, васалами і не говорять: піди зроби мені каву, Своїй молодшій сестричці, да? А чому я маю тобі робити каву? Бо ти молодша, збігай туди, зроби те і так далі, і так далі. Я утрірую, зрозуміло, да? Це може проявлятися у відносинах з будь-ким. І на роботі, іди зроби те. А чому він має це робити? Да? Якщо ви не будете робити інших людей своїми рабами, сьогодні у вас буде достатньо енергії. А якщо сьогодні у вас недостатньо енергії, подивіться, у кого ви забираєте волю, у кого ви забираєте свободу. І вам може здатися, що я говорю несенітниці, але зверніть на це увагу, тому що наші діти не наші раби, наші партнери не наші раби, наші сотрудники, колеги, молодші і так далі, вони просто люди, які знаходяться з нами поряд. І якщо я щось хочу, я маю попросити, я маю поважно ставитися до інших людей, поважати їх кордону, їх, їх кордони і їх вибір. І це сьогодні надважливо. І сьогодні іще такий момент може бути, може підійматися е, е, страхи, але це будуть страхи, які не мають під собою підґрунтя. Тобто, якщо ви за щось сьогодні будете боятися, запитайте собі, а де істина? Чому я цього боюся? Тому що, скоріш за все, ви побачите, що страх е, стоїть просто на безодні, тобто немає нічого, ніякого фундаменту. Тобто ілюзорний страх. Не ведіться сьогодні на страхи. Ось такий сьогодні день. Вважаю, класний день. День і для себе, і для інших. Що може бути кращим? Прийшла з роботи, як вижатий лимон, важка зміна, і крім того, не сплю вже пару ночей, не розумію чому. Коли ми не спимо пару ночей, це говорить про те, що наша психічна система, наша психіка, вона е, на, уже, знаєте, на последнім іздиханні, тобто дуже-дуже напружена. Варто е, зупинитися, розслабитися, дати собі можливість нічого не робити, не про що не думати, не, е, не мільтішить. Да? От просто, до речі, сьогодні класний день, от побути, почути себе, попрацювати над цим. Класний день піти, до речі, до спеціаліста, попрацювати з цією темою і відпочити обов'язково, тому що це може призвести до подальшого погіршення ситуації. Дякую, Тетяно, за те, що робите кожен день ще кращим, структурованим, натхненним, захоплююся вами. Дякую, Оксана, обіймаю, і я вами захоплююсь. Ну що ж, друзі, поїхали працювати з метафоричними картами, ставте сердечки, якщо вже готові. І так, поїхали. Давайте візьмемо сьогодні колоду Благословення рода, тому що Рід – це якраз таки та сфера нашого життя, де ми не можемо сказати, що я нікому нічого не винен. Да? Тому що в сім'ї ми все одно відповідальні за щось. Да? А, от, тому в сім'ї у нас є свої, у кожного в сім'ї є своя відповідальність. І сьогодні давайте подивимось, да, в якій сфері мені варто проявити свою, е, е, свої таланти, щоб комусь допомогти, когось підтримати, когось обійняти. Ви знаєте, що допомогти іншій людині можна просто її обійняти міцно, дати свою любов і підтримку. Це також буде е, допомога іншим людям. Давайте подивимось, в якій сфері нам варто сьогодні проявити свої таланти, сильні сторони. Так. Ой, дивіться, яка красива карта. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що це за картинка? Як ви думаєте, про яку сферу життя вона нам говорить? З чим вона у вас асоціюється? От, бачите, я про неї почала говорити, і прям мені хочеться за, замедлитися, да? Говорити так спокійно, насолоджуватися кожним моментом. Тому що для мене ця картинка про насолоду, бути наодинці, бути з собою, насолоджуватися цими моментами. Да? От. І для мене це сьогодні проявити турботу про себе, про свою про свій психічний стан, про свій, про свою красоту, про своє тіло. Для мене це про це. Дуже красива, обожнюю, обожнюю. З жіночністю, з цінністю, красива жінка незаміжня. Угу. Краса, розум, бути тут і зараз, кайфувати від того, що є. Супер, отлично. З колоди коди успіху давайте подивимось, який сьогодні код успіху, що мені сьогодні принесе успіх. Кожен собі подумав, і давайте подивимось. Зараз беремо одну картинку на всіх. Послання іще. Дівчинка легка, квітуча, жіноча, задоволена собою, сповнена. Карта любові до себе. Супер. І так, наш код успіху, Боже, ну як це працює? Дівчата, ви ж бачите, що я в закриту обираю карти, в закриту. І тут а, наше слово код успіху – життя, і це ось така компанія. Про що вона для вас? Про який код успіху іде мова у цій картинці? Напишіть, будь ласка, ваші асоціації. І як чудово поєднуються ці дві картинки з прогнозом сьогоднішнього дня, да? Коли нам варто Приділити час собі, своїй жіночності, приділити час а, а, побути на самоті, да? І з іншого боку, побути в компанії, іти, допомагати іншим людям, підтримувати інших людей, комунікувати з іншими людьми, жити то життя наповну. Боже, ну прекрасно. Дякую метафоричним картам за те, що от просто так круто відображає нам енергії сьогоднішнього дня. І е, давайте на сьогодні візьмемо собі послання від е, колоди «Послання ангелів, знаки Всесвіту». Давайте оберемо підказку від ангелів для нас, для всіх, для всіх, хто дивиться цей етер, для всіх, хто буде дивитися його в запису. І так, для нас, для всіх підказка. Якими бувають союзи? Найближчим часом ви зустрінете людину, до якої матимете теплі почуття, можливо, навіть кохання. З цього може вийде чудовий союз. А буде він діловий чи любовний, вирішувати вам. Дуже цікаве послання. Чому? Тому що сьогодні ми говорили про те, про вміння комунікувати, допомагати іншим, бути відповідальним. Так? І сьогодні у нас про союзи, тобто вміння будувати стосунки, не просто комунікувати з іншою людиною, а побудувати якийсь союз, чи то дружній, чи то романтичний, чи то діловий, чи ще якийсь. Да? От давайте сьогодні про це подумаємо. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Обіймаю вас серцем і душею. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.